Щойно дзвонили дзвони, вже не дзвонять. Всім привіт! Я в Бремені. Вітаю вас в Бремені. І сьогодні я вам покажу такі найцікавіші топові місця, де ми хочемо погуляти, що ми хочемо побачити. Кому цікаво, гайда зі мною.
Hallo. Hallo. Wie geht's dir gut, Ken?
Ось така красива будівля головного вокзалу в Бремені. А ми йдемо зараз он туди, в центр гуляти, показати це чудове місто. Ось так був зруйнований Бремен після Другої світової війни. Ми ще в центрі дійдемо до собору, який був вщент зруйнований і повністю відновлений. Але німці молодці, все відновили, відбудували.
Можливо, це він і є, хто знає.
Можливо, так. Йдемо, побачимо. Так, це ми дійшли до мельнички. Вон там видно мельничку. І через дорогу парк. Зараз ми туди підемо, там є надпис такий цікавий «Moin, moin». Ось ми підійшли до цієї позначки «Moin, moin». Вітання в північній Німеччині. Замінює все, так? І добрий день, і добрий ранок, добрий вечір. Типу, як вітаю. Moin, moin. Так, ми вже підходимо до центру міста, і ось тут пастух зі своїми пацятками. Така відома локація в Бремені. Дітки вже залізли на пацят. Тут їх багато, он ще є мама, свинка з дітками, свинками. Звідси ми почнемо оглядати Бремен, його центральну частину. Ми дійшли до магнітиків, до сувенірної лавки.
Вау, яка світить.
Якраз по магнітах можна зрозуміти, що є символом міста. Ось бременські музиканти, ратуша міська, Роланд, до статуї якого ми дійдемо.
Вау, тут є. Диви.
Він є символом, і поки стоїть Роланд в центрі міста, доти стоятиме Бремен.
О, диви, Богдану. Оцей
Така легенда в них своя.
Вау, який клас.
Ще декілька варіантів сувенірів бременських. Так, позаду мене найстаріша будівля Бремена – це церква, яка в Гуглі називається Church of Our Lady, церква нашої пані. Ми зараз підійдемо ближче і почитаємо історію цієї церкви і подивимося її з різних ракурсів. Вже Мілена і Богданка вилізли на фонтанчик. Моя пристрасть – це отакі старі фонтанчики красиві. І ось ця церква велична, височенний шпиль. Так, йдемо, почитаємо інформацію. Так, це найстаріша церква в Бремені. Збудована вона була ось в 1012-1029 роках. В 12 столітті була перебудована в базиліку.
Ми підійшли до головної площі, до ратуші і до головного пам'ятника в Бремені. Це пам'ятник бременським музикантам. Тут ціла черга, щоб сфотографуватися. На щастя, в неділю до обід ще людей мало до фотографії. Наші діти вже пішли, вистояли чергу. Так, Міленка, три ножку, загадуй бажання. Ось цю ножку трем і загадуємо, щоб була якнайшвидше перемога в Україні над москалем. Настя мене знімає, поки я тру. Черга тут постійна, постійна, людей купа.
Мені би на телефон ще треба було.
Ми вже другий раз стоїмо в чергу, щоб пофотографуватися. <laughs> Ви мене сфоткали, дякую.
Так.
Йдемо, бо ми занадто довго тут знімаємо, фоткаємо, йдемо далі.
О, яка це гарна.
Ми підійшли до ратуші з іншого боку. Вон там були бременські музиканти, де купа людей, а ось тут в ратуші є такий підвал, келерай, де продають вино. Але сьогодні неділя, воно, відповідно, все зачинено. Який тут класний фонтан біля ратуші на їхній основній площі міській. Теж все пов'язано, що це, з бременськими музикантами, чи я щось плутаю? Ні. Ні, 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 я сплутала. Мені пояснили, позаду мене це фонтан Нептуна. Не пов'язано це з бременськими музикантами. А ось ця будівля, це церква Святого Петра, яка була повністю зруйнована під час Другої світової війни і наново відбудована з нуля. А ось тут позаду мене це і є ратуша, але ми, може, її обійдемо зараз з іншого боку, подивимось. Ну, як кожне німецьке місто. Красиве, охайне, доглянуте, з відбудованими, відреставрованими, величними архітектурними спорудами, які вражають. Бремен не виняток. Тут теж дуже-дуже красиво.
Що?
Подобалось?
Так.
Дуже гарно. Так, це у нас нова ратуша будівля. Ось в таких кольорах коричневих у них майже всі будівлі. І це так дуже класно, коли воно так все гармоніює. І сюди йдемо далі. Це, напевно, як стара ратуша, бо бачу більш скульптур, таких ліпнини. Всі позначки туристичних місць тут ось з таким маркуванням бременських музикантів. Це у нас стара ратуша. Красиві скульптури, ліпнина, все в кращих традиціях того часу. Будувалася в 1405-1409 роках. Краса.
Ось собор святого Петра, той, який був повністю зруйнований під час війни. Поруч ратуша, нова, стара, і ось центральна площа. Це ж воно половину з цього всього було абсолютно зруйноване під час Другої світової війни. І вони все це відновили. Клас. А тепер закулісся, як ми фотографуємося. Йдемо всередину цього величного собору. Ми хочемо піднятися на Aussichtsplattform, тобто оглядову платформу, яка на висоті 60 метрів. І тепер дивимося, що у нас. Так, 265 сходинок туди.
Ja, dann müsst ihr jetzt auch, und dann brauche ich einmal eine Kartenzahlung, bitte.
Дорослі 4 євро, діти учні по 2 євро.
Einmal zusammen am liebsten.
Наших діток що, безкоштовно зараз? Супер. Нам зробили знижку. Ми йдемо на оглядову вежу собору Святого Петра. Ми повинні подолати 265 сходин. Я так розумію, що ліфту нема, тому що там написано «Sind Sie gesund?» Ви здорові, то можете піднятися. Йдемо. Таке вузесеньке. Ну, дуже вузесеньке, по одному треба йти. Нарешті ми подолали. Матір Божа. Яка краса. Заради цього ми піднімались практично на 20-й поверх. Ось так виглядає оглядовий майданчик. Така ось площа. І ось такий вид на місто. Але все за сіточкою. Так, з іншого боку вид у нас на другу вежу. Четвертого віконечка на місто. Скільки люди копійочок залишають, щоб сюди повернутися ще раз.
А, зачекайте, набережна вже ось.
Це вид на набережну? Та, от там мостик видно. Після оглядової вежі ми спустились, трішки перепочили і вирішили подивитись на цю величну церкву. Знову ж таки, я себе весь час ловлю на думці, що її відбудували. Її відбудували. Вона була зруйнована. Це капець. Яка краса. І які молодці, що відбудували це все. О, дівчатка вже сидять під вітражним склом.
Крісло для маленьких дітей.
Кріселка для маленьких дітей. Зручні, так?
Такі маленькі.
Тут бач, дітки як малюють, вже й стіл весь помальований. Краса в кожній деталі. Ось, наприклад, різьблені сходинки. От яка це робота все. Дуже красиво. І таке тишина. Ми як зайшли, нас попросили тихо, бо побачили, що три кобіти зараз будуть ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Так, погуляли тут, ідемо далі. У нас ще така ж велика програма сьогодні. Не знаю, чи ми все встигнемо.
Ми отут.
Так.
Ми підемо зараз ось сюди, або оцим, або оцею вуличкою, або отут ми підемо.
Так.
Я тут скажу, ми десь зайшли і пішли.
Або цією. Ідемо до набережної.
І ми вийдемо до набережної, ось сюди, тут пройдемося, і отут десь кафе.
Угу.
А оцей, оце, я думаю, оце може бути.
Кав'ярня. А шно? Оце шно. Ось шно. Дивись, написано.
Що?
Шно. Це квартальчик, який ми хочемо теж потрапити.
Отут ми на А, оце цей млин, повз який ми йшли.
А ось млин. Та, це млин.
Ого, це ми
Тільки ми йшли... Ні-ні-ні, ну ми ж не...
Ми йшли по цьому мостику, правда?
Так, ми його бачили ось тут, так.
І ми його бачили.
Ми сюди, сюди.
І ми ось так, ось так, ось так прийшли.
Знаєте, скільки ми вже пройшли?
Ого.
Вау!
Ага.
А це колодязь, в який кидаєш монетки, і тут чуєш звуки тварин від бременських музикантів. Бери, Міленочка, бери. Бачиш, дідусь дає тобі монетку, і ти кинула. Песик тепер гавкає. А наступний раз кинеш, напевно, буде віслючок. Бери, бери, Даночка, не стидайся. Кидай. Кидай, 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 молодець. І хто буде? Віслюк? Віслюк. Ось такий вид має Альтес Ратхаус, стара ратуша. І тут є ось такий пам'ятник височенний. Він, здається, 5 з чимось метрів має. Це пам'ятник Ролану. І за легендою міста, доки стоятиме Ролан, доти стоятиме Бремен і не впаде. От такий ще один символ їхнього міста, ось цей Ролан. Я, чесно кажучи, не шукала до толку, хто він такий, що за воїн цей Ролан. Але він має велике значення для всіх містян. Ми доходимо до Böttcherstraße, яку рекомендують обов'язково відвідати всім туристам. Якась така золота скульптура, красенна. І написано: Dieses ist das Paula Becker Modersohn Haus. Ага. Це будинок Паули Бекер Модерзон.
Böttcherstraße вузесенька і має 100 метрів в довжину. Зараз пройдемось по ній. Так, ми зайшли в провулочок, де написано, що тут мануфактура мила. А тут цукерки, а ось тут зайфе мило і косметичні засоби. Боже, як тут пахне смачно. А тут цукерня. Бремер Бонбон Мануфактур. Що ти, Міленко, таке знайшла?
Я оце взяла собі з умивальника. <laughs>
Мій. Ой, відламали. Це що? Тут був півник, котик, песик і віслюк. Яка тут краса в цій вузенькій вуличці, просто будиночки ці такі. Там наверху є дзвіночки, які дзвонять в певний час. Он годинничок такий. Оце і є будинок з дзвіночками. Ця скульптура називається Tag und Nacht die Wildkatzen – День і ніч, дикі коти. А ось тут справжній акваріум. Справжній акваріум з рибками. Ми побачили, що тут є будинок Робінзона Крузо. Хочемо дізнатися, чому він будинок Робінзона Крузо. Отже, збудований в 31-му році. Тато Робінзона Крузо був жителем Бремена. Звичайний підземний перехід в Бремені. З музичним супроводом. Ось так з музичним супроводом ми вийшли на набережну. Позаду мене річка Везер. Я насправді не знала, щойно запитала дівчат. Сором. А це схоже, до речі, на гамбурзький Шпайхерштадт, правда? Де складські приміщення. Там міст такий гарний через річку, треба піти подивитися. Це житлові будиночки, клас з видом на річечку. Наші дівки вже танцюють. На цьому кораблику ресторан, там святкування повним ходом. Дивились на ціни, ну ціни стандартні, як для будь-якої кав'ярні Німеччини. Супчики 7,50, 6,90 євро, салати по 12, по 14 євро. А ми йдемо далі. По набережній маємо зараз прийти в одну кав'ярню. Ми зараз йдемо по вулиці Шляхте. І це така типова набережна з кав'ярнями, де сидять люди, відпочивають, п'ють пиво. Дуже багато закладів харчування. І десь тут є кав'ярня, в яку ми маємо зайти. Зараз побачимо, де. Ми йдемо в кав'ярню Ма. Просто Ма. І Мар'яна каже, там дуже класний інтер'єр, йдемо подивимось.
Який тут інтер'єр. Оці каструльки золоті, які лампи. І тут селфі в туалеті. Як же ж без цього? Просто тут гарне дзеркало. Гарний туалет. Дівочки наші їдять бульбочку з нагетсами, а в нас тут краса. Ось ми дійшли до цього кварталу Шнор. Дуже красивий квартал. Тут будиночки Шіфа-Хойза, будиночки моряків. І цей квартал неначе застив отак в середньовіччі. Навіть на будиночку написано Шіфа-хаус, будинок моряка. Ось такі низенькі, акуратні будиночки і вузенькі вулички, по яких ми зараз прогуляємося. І капець скільки туристів. Просто купа туристів. Таке все малесеньке. Тут до морозива така черга? Я думаю, що це? Ось. Кафе Тюльке. От такі вузюсінькі вулички, мацюпенькі. І все в низенькі будиночки. Дуже цікавий фонтан. І написано, що він був створений на згадку про купальні, які були тут в середньовіччі в цьому районі. Тобто от в одній ванні вся сім'я миється. Мої дівчатка зайшли сюди по якийсь такий подаруночок собі з Бремена. Тут є все, і листівочки, і магнітики, знову ж таки, з бременськими музикантами. Що хоч. І що, ви щось обрали?
Треба якісь купити, я бачу, тут дешевше, ніж скрізь.
Бремен. Ширина цієї вулиці 1,8 метр. Машиною тут дуже не проїдеш. Скрізь музика супроводжує мандрівку нашу і створює особливу атмосферу. Будинок 1565 року. І в 45-му був відбудований, напевно, після того, як під час Другої світової війни він був пошкоджений. Такий вузесенький провулочок. Ідемо в цей провулочок. Угу, як цікаво! Це, до речі, весільний будинок, Hochzeitshaus. Чому так називається, навіть не знаю. Напевно, найменший готель світу. Уявляєте? Клас. Неначе якесь міні-місто, місто гномів, будиночки манюсінькі такі, малепесенькі, галерея.
Дивіться, оцей будиночок, це просто.
Тут є навіть картинна галерея. Такі картини.
І відразу тут у нас вихід, я так підозрюю, до набережної, до річечки. Малепесеньке, вузесеньке. Хоп! І там далі в нас уже дорога, і далі річка. Ми вийшли до ось такого пам'ятника, і тут нас здивувало, що людей багато біля цього закладу комеді. Чи це якийсь театр під відкритим небом тут має бути, чи що. А ми ще тут пройдемось у таку <clears throat> вуличку вузесеньку. Поруч, відразу.
Важливі слова з чотирьох букв. Bier und hier.
<laughs> Так.
Пиво тут.
Важливі слова, та пиво тут. <laughs> Креативно. Ми зупинились біля цього зеленого гарного будиночку. Там на горі є півник такий,
Дай мені ложку хочу.
Мама, піду хотіла, треба було брати вафлі.
не видно його, шкода. Мілочка, що ти за морозиво взяла? Хайдельбеа.
А що в мене такі губи червоні?
<laughs> Це, я так розумію, лохина.
Так.
Лохина.
Слухай, дійсно цікаве таке.
Зуби Богдана.
А Бонічка взяла ваніль. А Настя взяла дві кульки, якісь симпатичні такі.
Дана, дивись на мене.
Ого!
Шно кюля.
Так і називається шну.
Вау.
Смачне, до речі.
Це з нугатом.
Смачне?
Попробуй.
Угу. А ну, спробую. Дуже смачно. Рекомендую. Але ми з Мар'яною взяли каву. Капучино. Ми чекаємо <laughs> наш капучино.
Поманчик.
Ціни. Одна кулька морозива 1,5 євро.
Так як скрізь.
Маленьке капучино 3,50.
Нормально, так.
Велике капучино 4,20. За 3,50 ми отримуємо печеньку таку дуже симпатичну.
Вона свариться.
Угу. І таку кавусю з сердечком. Ну, дуже класно. Супер. Посиділи ми в кав'ярні і зауважили, що тут між будинками дуже-дуже вузесенький провулочок. Наші дівки туди побігли. Сказали, що там дуже цікаво. Йдемо й ми?
Йде.
Так, вау! Ось такі ворота. Вау, вау! Боже мій, як так? Нічого собі! Он дістає хлопчик котика. Бачиш, яка інсталяція?
Так чекайте, це...
Йдемо в ще один вузесенький провулочок. У, тут якась картинна галерея.
Тут, до речі, дуже багато художнього всього мистецьких куточків.
Вау! Вау! Картин скільки. Знову вийшли в якийсь такий міні-будиночки, дійсно, міні-міні. Ну прям капець, мацюпуньки ось це.
Богдана, знаєш, що тут живе?
Біля дверей.
Ось будиночок номер 10. Ось такий якийсь бусковий будиночок номер 9.
Так, це зайшов в двері.
А двері 1,50 м. 1,50 м.
Ну, 1,60 м, так. Вау. А це що це?
Я ще тут.
А, це типу так <laughs> зроблено цікаво. Балкончик з совою. Плюс ліпнина така цікава. Оп. І сова. Клас. А ми вже виходимо на нормальну вуличку. Тут такий різдвяний будиночок. Вайнахтсмана, це німецький Санта-Клаус. Ну хто тут, Міленка?
Крильця.
Якась фея?
Я не знаю, хто то.
Так, і рухає крильцями і ручками.
Фея.
Дід Мороз.
Вау! Трішки різдвяного настрою можна собі тут отримати. Так, снігуронька в старості.
Не по сезону, але.
Так, не по сезону, але дуже так, ну, приємно отримати
Nicht anfassen.
А, не можна трогати.
шматочок зими. Дітки, не чіпаємо пальчиками. Jingle bell, jingle bell.
Ну, круто.
Який красивий будинок. Ідемо до гори, в центр. Там позаду мене купа. Зараз поверну, зараз я втіхаря поверну і покажу вам вікінгів, яким по 14-15 років в два рази вищі за мене.
Вау, яке дерево.
Такі високі діти. Мій Тарас попри них би був по пояс.
І тут треба вставити Мілу, яка каже, а я думала, Тарас високий.
<laughs> Це точно. Так, і позаду мене дуже високе дерево, якщо щось. Без паліва я так знімаю. Написано он там. Шно. Ми вже вийшли з цього кварталу і зараз ми мусимо зорієнтуватися, як нам дійти до автомобіля. Напевно, що он туди, до того красивого будинку.
А я би хотіла в цю сторону. Сфоткаєш мене в цю сторону?
Мар'яна, не ходи, що мене так сфоткаєш.
Отак ми нагулялися. Моя дитина мене знімає. <laughs> Я маю нового оператора. Ми нагулялися, зараз йдемо до машини і, скоріш за все, що на цьому кінець. Кінець наших мандрів сьогодні. Ми ще хотіли поїхати в Універзум. Це дуже класна така <laughs> локація, споруда, такий, я не знаю, як це назвати, музей з різними інсталяціями, де можуть діти побачити все про всесвіт, природу, про зірки, космос. Але ми просто не встигаємо. Уже зараз, я вам зараз скажу, котра година. <clears throat> 5:30. І ми мусимо їхати додому. Всім дякую за перегляд, всім па-па.